Перше місце у четвертому етапі всеукраїнських олімпіад з біології виборов коломиянин, учень загальноосвітньої школи номер чотири Назар Огороднік став кращим в Україні серед однолітків. Олімпіада відбулася в Києві, переможця нагородили грамотами. Своїми враженнями хлопець поділився із нами.
Назарій Огороднік – учень дев'ятого Г класу загальноосвітньої школи номер чотири. Хлопець показав високий рівень знань з біології. Каже, усі шкільні предмети дуже цікаві, але до біології ставиться по-особливому, адже сподівається, в майбутньому ці знання допоможуть йому на практиці.
Хочу стати лікарем, хочу допомагати людям. І біологія – це такий предмет, який дійсно розвиває тобі якісь такі навички, допомагає тобі бути більше, ну, розуміти світ, аналізувати його, адже це все зв'язано з життям.
Назарій розповідає, до олімпіади готувався дуже ретельно, було не завжди легко, але цікаво. Та й загалом тестові питання та практичні заняття щороку нові. І хоча все знати не може ніхто, проте він намагався і йому це вдалося.
Підготовка була дуже важкою, довгою, це все ж таки, ну, Всеукраїнська олімпіада. Ми готувалися протягом місяця. Дуже багато завдячую своєму вчителю з біології Марті Мирославівні, яка допомагала мені готуватися. Кожного року журі Київського університету Шевченка вони намагаються створити такі, ну, умови, такі завдання, які були цікаві, ну, щоб здивувати нас намагаються.
Назарія до олімпіади готувала вчитель біології Марта Мацьків. До слова, вона визнана кращим вчителем школи, адже троє її учнів стали переможцями в обласних олімпіадах. Тепер от і у всеукраїнській. Педагог дуже пишається такими здобутками школярів. Каже, це невтомна праця, але вона того варта.
Кожен вчитель, звичайно, мріє про те, щоб мати учнів, які би показали високі результати саме з його предмету. І мені це вдалося цього року, адже я працювала з трьома учнями з одинадцятого, восьмого і дев'ятого класу. Учениця одинадцятого класу Фенин Надія отримала третє місце на обласній олімпіаді з екології. Учень восьмого класу отримав третє місце на олімпіаді з біології також в місті Івано-Франківську. А ось із учнем дев'ятого класу Огородніковим Назарієм ми досягнули досить високих результатів. І з міста Києва двадцять сьомого березня він привіз диплом першого ступеня, він є переможцем четвертого туру з такого предмету, як біологія.
Біологію Марта Мацьків вважає чи не найбільш інтелектуальним предметом. Може розмірковувати з цього приводу довго і цікаво. У Назарієві, ймовірно, знайшла споріднену душу. Каже, працювати з хлопцем – одне задоволення.
Робота з Назаром досить є цікавою, він є дуже компетентний учень із Математичних дисциплін. Він досить цікавиться багато і поглиблено вивченням біології. Якщо діти зимою у січні місяці мали відпочинок, то ми з ним невтомно працювали. Він виконував щодня понад п'ятсот тестових завдань, і він цього, ця його робота, вона підтвердилася його здобутками на Олімпіаді у місті Києві.
Назарія Огородніка привітали педагоги та однолітки із такою важливою перемогою. Побажали йому ще більших успіхів та здійснення мрій.
Щастя, здоров'я, міцності, терпіння.
Учні загальноосвітньої школи номер чотири у цьому навчальному році принесли школі двадцять вісім призових місць у другому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад. Одинадцятеро школярів брали участь у третьому етапі у Івано-Франківську. Призерами стали семеро учнів з української, німецької та англійської мов, екології та біології. Також дев'ятнадцять перемог здобули учні третіх-сьомих класів у другому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з української мови, англійської мови, математики та природознавства.